Усім привіт, мої друзі! З вами я, Український вареник, і сьогодні ми... Це фінальна серія по Гренні. Easy. І сьогодні я пограю з двома. Це буде фінальна серія. Поїхали. Я не знаю, через що я цього разу буду тікати, але бажано було б втекти через двері. Бажано. Цей. Я знайшов спосіб, щоб оцей чувак швидше прокидався, треба просто потрясти телефон. На комп'ютері це не працює, але на телефоні начебто нормально, як ви бачите. Так, це не відповідь. Я йду зразу сюди. Куда джойстик? А я можу тебе скрючити? Ну нормально. Я хочу його ключ з-під носа забрати, но походу з рук не можна. Да, мінус день. Плюс мобільної версії. Тут вони повільніші. От тут плюс мобільної версії вони повільніші, а тут Даркер не такий. І... Та мене з джойстиком якісь проблеми. Не можу нормально керувати. Не знаю, що це за проблема з джойстиком. В Brawl Stars таке же саме. Да. Ну це постійно так, бабка просто наверху спавниться і я не можу нормально їх цей зробити так. Треба бабку сюди приманити. Я не знаю, тільки я не знаю як. Дідусь у нас в туалеті. Ну я ризикну і піду на гору. Да що ви?
Мені треба виманити бабку от сюди. Крутяк. І поверхня вільна. Надів шокер. Добрий день. Я олень, буду з вами цілий день. І це він по-любому зараз мене закемпить тут. Опа, на все, тікаємо через двері. А під стіл можна. Мені вже подобається, я почав нормально діяти. А що то там таке? А, то м'ясо. А тут а що то є? А-а. Бабка сюди зараз прийде. Іди туди, іди туди. Опа-на. Вам габелла. Та що це падає? Бабуська, йди сюди. Тобі габелла. А де вона? Вона там що, оглохла? Ти там що забула, бабуська? Сюди йди. Ідіть, щас має прийти.
А що вона не махає? Ви бачите, вона не махає. А дід у нас, походу, не прийде. Шкода. А ні, прийшов. Хай тут валяйся. Тепер надо ключик забрати. Тут хай буде. Піднімаюся. Тут нічого. Мені туди треба. В принципі, предмети під рукою. Маю встигнути. 2 хвилини. Маю встигнути. А ну, я ж тут не подивився. Та хай буде. В принципі, маю встигнути оглянути все. Якщо що, четвертий день. А і п'ятий. Та йди ж ти. Ні, не потріб. Просто час витратив. Мені треба вивчити, де бабка спавниться, а то діда я вивчив, а з бабою не грав навіть. Ну, майже не грав. Save key. Нічого собі. Значить, бабуся вже заспавнилась. І я валю. Бачу, вона мене відкрила. Не потріб.
Диви, капкан поставила. А як вона мене побачила? А як вона мене спіймала? Це якийсь капець просто. Мені знову треба чекати, поки вона то. Ну, в принципі, я майже втік, я майже втік. Мені треба тільки їх обох вирубити. Мені треба їх обох вирубити для того, щоб того малого загриферить. Дід в туалеті? Ти в туалет? Фух, джойстик мені вже просто набрид. Я все одно. Куда ти? Ну, отак ось десь виходить. Мені треба до того малого попасти, ну там капкан. Це що тільки що було? Це що тільки що було, діда? Він туди пішов до кракена. Я його зачиню. Да ну чого всі в підвал? У мене таке відчуття, що я зараз на п'ятому дні здохну. Вона капкан поставила. Я й чекаю, поки дід вийде. А він вже вийшов. Він вже вийшов. Боже, вона вже там собі капкан поставила. Я в шоці просто. Це якийсь булінг від бабулі. Я надіюсь, що там прохід чистий. Бо якщо він грязний.
Дідуля наверху. Мені треба якось попасти в ту security room. Тут бензин. Тут бензобак, буду знати. Можна, будь ласка, без капканів? Хух. Треба нагору попасти якось. Ага. Все. Та ну, піднімайся. Якраз швидесенько їх обох завалив. Тепер треба отого малого. А ну йди сюди. Ні, як так, так ти біжиш на всіх парах мене вбить. Ломака.
Тут обычно дорог спавнився. Вепонки мені, в принципі, не треба. Отут понишпорю. Бо я тут не нишпорив. По-моєму, тут вже нічого нема. Да. А де мені ще ломака треба? О, падлоки. Мені осталось тільки ота штучка для двері. А тут я був. Не був, ну там все одно нічого нема. А де ще предмети є? Ні, тут нічого нема. А я думав, ти до кракена пішов. Ну хай закриті двері будуть. Щоб я знав.
Упс. Должна прийти. А я вже дзвіночок. Можна? Падай. Тепер дідусь. А ну, у неї є штани якісь. Чи це її шкіра? Не викупаю. А дідусь ходить, кроме цього. О, все, дідусь. Я теж тебе бачу. Падай. Падай. І дай пройти. А тут щось є? Ага, отаке тут є. Мені воно не потрібно. Тут щось є. Геніально. Я хочу їм похлопать просто. Мені осталась тільки дверна ручка. Де вона може бути? Якби я був дверною ручкою, то я хотів би сховатися десь наверху. Пошукаю ще щось наверху. Може, я погано шукав. Нічого нема. Може, я туди піду, там щось буде. Ну, навряд. Тут. Ні. Мене тут нема. А мене тут нема.
Хух, я вже думав, вона мене помітила. Вздумає капкан поставить. Все, hasta luego. Grandparents. Наступна гру, яку я збираюся проходити, The Baby in Yellow. Можливо, ми її будемо проходити після цього. Що ж, я надіюсь, вам сподобалося проходження цієї гри. Всім пока-пока.